Війна зриває маски, оголюючи справжню сутність людей. Весна 2014-го стала випробовуванням, що показало, хто чого вартий. Настя втрачає не лише дім, а й відчуття безпеки та стабільності. Вона завжди вірила в єдність своєї родини, але війна розділила її дітей по різні боки барикад, і лише син залишається на її боці. Розраду Настя знаходить у волонтерстві та журналістиці. Доля зводить її з Вадимом, однак їхнє прагнення допомогти обертається страшним випробовуванням – полоном. У нелюдських умовах їх рятує лише надія. Але навіть після повернення додому їх зустрічає несправедливий осуд. Переживши зраду, втрати та біль, герої борються, аби не втратити віру в себе та життя.